Всім привіт! Це Дмитро, компанія BEX AUTO. Ось така гарна погода в нас сьогодні мінус 5, але не так холодно, як було на наших попередніх оглядах. Сьогодні в нас, ви спитаєте, знов китаєць. Я відповім так, знов китаєць. Це побратим Honda ENS. Що ви зараз бачите? Це скарб. Але ми зараз будемо дивитися, який це скарб, тому що це Honda MNV. Трохи по історії. Це колаб Honda і компанії Dongfeng. Як ми можемо бачити, значок Dongfeng, тобто ми можемо одразу зрозуміти, що це авто збирається у Китаю. У попередньому огляді на ENS ми вже говорили, що Honda збирається на платформі XNV. Це авто теж зібране на цій платформі, тому це новітня китайська збірка. Треба пам'ятати, що це японець, як ми знаємо, надійний та також перевірений часом. Що я можу сказати по техніці у цьому авто? 480 км запас ходу, 62 кВт батарея та 163 кінські сили. Це тільки міський електрокар. Тому ось ці характеристики для цього міського електрокару дуже-дуже гарні. То якщо ви їздите тільки на роботу та з роботи додому, то вам ось цього авто буде достатньо, наприклад, аж може на 5 днів чи на 7, і вам не треба буде його заряджати. Якщо я вже сказав про заряджати, попереду в цьому електрокарі знаходяться зарядки, але вони не відкриваються ззовні, тільки зсередини. В попередньому огляді на ENS тут була кнопка, яка відкривалася, але зараз воно не відкривається, як ми вже не пробували. Також по зарядкам тут є fast charge та повільна, ви все це знаєте і без мене. Далі, що в нас є по дизайну, як ми звернули увагу, це китайець попереду та позаду японець, тому що попереду він дуже такий агресивний, зроблений в сучасному китайському стилі, якщо так можна сказати. Також тут є противотуманки, також є повітрязабірники, але вони фейкові. По усім китайським стандартам має бути light bar. Так, він є попереду і позаду. Під капотом в нас силові елементи, але міг бути багажник. По дискам, що можу сказати, 18 диски, колір мокрого асфальту, щоб ваші диски сяяли, коли ось навіть така погода або дощ. Далі йдемо, в нас класичні стандартні ручки, як в усіх авто, але не всі китайці зараз так роблять. Також тут є безключовий доступ з пасажирського та також з водійського місць. Це вау, тому що тут подбали про пасажирів. Далі про задню двері. Вона відкривається за допомогою ось такої ручки. Як я вже говорив в огляді на ENS, це буде дуже складно перший раз відкривати пасажирам ці двері, якщо вони не розбираються в авто. Вони просто не знайдуть ручки. По багажнику, що можу сказати, по-перше, це light bar. Та по-друге, що зад робили японці, тому що не така агресивна оптика. Багажник відкривається не автоматично, та також ми не відкриємо його за допомогою ключа, тому треба ручками відкривати.
Ми відкрили його. І що ми тут бачимо? Доволі просторий багажник. Також головний плюс цього авто, ні в яких інших не було цього, є місце для запаски. Для міського кросоверу такий середній, навіть середній великий багажник. Сюди можна покласти дуже велику купу речей, тому що в нас є місце для запаски, і вона тут не буде мішатися. Як завжди, наша рубрика АТБ пригодність для цього авто. Дуже є зручне місце для цих покупок, тобто тут є така виємка, і туди ми можемо скласти наші речі, все що завгодно. Багажник мене дуже здивував, тому що в попередніх оглядах багажники, ну, ви пам'ятаєте, які вони були, але якщо ви не бачили, дивіться ось тут десь в анотаціях. Ви тоді зрозумієте, чому я так ненавиджу багажник в інших авто. Зовні це все. Перейдемо до салону. Мені тут дуже зручно, я вже налаштував усе під себе. Та, що, по-перше, можу сказати, тут немає пам'яті та немає електрорегулювачів сидінь. Тобто вам не потрібно чекати багато часу, щоб крісло підійнялось або опустилось. Це буде дуже швидко та дуже зручно, як на мене, але якщо ви не один водій в цьому авто, кожен раз налаштовувати усе під себе, то не дуже зручно і то не дуже гарно. Тому що у сучасних авто це база. Також у нас є тут підстаканник, також у нас є термос, як є ось така виємка для цього термосу. Якщо ви захочете, наприклад, три сюди таких от поставити, то ви зможете це зробити. Якщо ви маєте термос побільше, ви натискаєте на цей термос, і він падає. Також, як ви могли побачити, в нас налаштовується підлокітник взад-вперед. Цей підлокітник підіймається, і в нас є таке місце, де може бути гайки, болтики. Зазвичай там лежать ось такі речі. Також по ергономіці в нас є бездротова зарядка, але вона є тільки в преміальній версії цього авто. Якщо у вас мінімальна, то її не буде так, як панорами, яка на усе авто, та відкривається на половину. Також у нас є центральна консоль, вона розташована дуже зручно. Тут є ось такий селектор передач. Дуже зручний, також є спорт-режим. Це, як на мене, база. Також під центральною консолью у нас є теж місце, туди ми можемо скласти все, що завгодно. То також там є два USB-порти, щоб ви могли заряджати ваші девайси. Також в нас є кнопка, яка закриває дзеркала, тобто, якщо вам треба десь проїхати де вузько, ви можете закрити їх і не закривати їх вручну, тобто і проїхати собі спокійно. По матеріалах цього авто, що можу сказати, тут є ось така от оббита шкіра, вона дуже приємна на дотик. Торпедо зроблено з пластику, але це якісний пластик, тому він приємний на дотик. Також у нас є бардачок, який відкривається повільно, щоб не бити по колінах пасажира. Перейдемо до сидіння. Воно ось таке от шкіряне, приємне на дотик, дуже зручно сидіти. Я почуваю себе дуже добре у цьому кріслі. Давайте до центральної панелі. Тут є в нас монітор та клімат-контроль. По-перше, що я хочу Сказати, що тут дуже зручний клімат-контроль. Тобто мені не треба шукати його на моніторі. Я зайшов в авто і одразу знайшов цей клімат-контроль. Швидка історія. Коли ми виїхали на цьому авто та хотіли його прогріти, я одразу натиснув на клімат-контроль, він увімкнувся та ми прогріли це авто. Не треба було 5-10 хвилин шукати його десь по моніторах. Також за монітор. Це авто 2020 року, це нове авто, так, йому усього 3 роки, але монітор на цьому авто звичайний. Тут є мапа, тут є погода, тут ви можете подзвонити. Також ви можете подзвонити з мультикерма, але до нього пізніше. Також перемикати аудіо, Bluetooth, радіо, що вам завгодно. Також тут є ось такі от зручні кнопочки, які ви можете натискати, якщо вам буде ліньки, натискати на монітор. Перейдемо далі до мультикерма. Так, це мультикермо. Як завжди, ви можете робити гучніше, тихіше з нього. Також з цього мультикерма ви можете налаштовувати все, що завгодно на приборній панелі. Також тут є круїз-контроль, який ви можете регулювати під себе. На приборній панелі там є мапа, тобто це буде зручно, якщо ви їдете, ви можете дивитися на дорогу та швидко кинули погляд на приборну панель, подивилися, де ви і куди вам їхати, та їдете далі. Тобто це дуже зручно, гарно. Спасибі Honda та Dongfeng, що це зробили, це дуже зручно, тому що це японці, це перевірено роками. З корисних функцій в цьому авто, як завжди, є парктронік, камера заднього виду, traction control, та ви можете його вимкнути, щоб почувати себе більш спортивніше, так сказати, погоняти по дорогах. Ми позаду, що по-перше можу сказати, мені тут незручно, також тут дуже низький дах для мене, але це авто сімейне, тому, напевно, позаду повинні їхати діти. З допоміжних функцій, як ми можемо бачити, тут є підлокітник, який можемо підняти, опустити, але тут немає підстаканників. Чому? Тому що вони є по боках, та також підстаканник є у центрі. Тобто ми можемо ось так от зручно покласти наш термос, каву, все що завгодно. Матеріали позаду такі ж якісні, як попереду. Є ізофікси, ну, як я вже сказав, це сімейне авто, тому це повинно тут бути. Також на сидіннях є місця, де ви можете зберігати якісь речі, документи. Позаду дорослих поміститься, ну, мабуть, дві людини, але якщо тут будуть діти, може бути їх троє. Для зручності компанія Honda прибрала центральний тунель, щоб ви могли їхати по центру, але все ж таки з комфортом. Також тут є місця в сидіннях для зберігання чогось, ноутбук, наприклад, планшет тощо. Це все позаду, це все по цій машині. Тобто давайте перейдемо до висновків. По висновках, як я вже говорив, Це скарб. Ми продали його більш 200 штук. Чому? Тому що це сімейне авто. Також воно дуже зручне в використовуванні. Має купу сучасних функцій для звичайного водія. Чому ми говоримо за мінуси цього авто? Тому що ми автолюбителі. Ми бачили багато машин і нам є з чим порівнювати. Але ці мінуси не являються мінусами для звичайного користувача. Тому вам треба замислитися, щоб придбати це авто, тому що воно, як я вже сказав, дуже зручне, сімейне. По-перше, це саме головне, це сімейне авто. Стильове, багато в нього функцій є. Та також пам'ятайте, що мене звуть Дмитро, це компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, гарного дня, слава Україні! До перемоги!